І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, дванадцятого березня Всесвітній день боротьби з кіберцензурою. Починається Всесвітній тиждень знань про мозок, День організації домашнього офісу, День посадки квітів, Міжнародний день користувачів Twitter, тепер соцмережа X, та Всесвітній день ананасу. А віряни вшанують пам'ять преподобного Феофана Сповідника. А свої іменини дванадцятого березня святкують Макар, Михайло, Петро, Степан, Тимофій, Юліан, Яків, Григорій, Феофан, Семен та Симеон. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої дванадцятого березня, є гранат. А ще у цей день у тисяча вісімсот шістдесят третьому році народився перший президент Академії наук України Вернадський Володимир Іванович. А що не можна робити в цей день? Отже, заборонено злитися і лаятися, бо будете нещасливими. Не можна виходити з дому увечері, а також виносити сміття. Та не варто пити алкогольні напої. І це буде завтра, дванадцятого березня. Слава Україні і слава зе ес у!